Трошечки розповім про конструкцію даху, дерево на цьому об'єкті. Ви бачите, наскільки тут просторо. І ніяких проблем з будинком не існує за 2 роки, жодних проблем. І великий простір, ви бачите. Бо у Олександра Васильовича інші принципи, на котрі він спирається. Він вважає, що якщо людина платить хоча б одну копійку за роботу, вона повинна працювати на замовника, а не на будівельника, проєктувальника. Клієнт платить за метри квадратні, а не за сучасні технології. Запам'ятайте це раз і назавжди. Саме такий підхід вимагає працювати головою, а не витрачати гроші замовника на будівельні фірми. Сюди можна було замовити фірми, і отут зараз був би ліс із дошок, а не оце от поле. І перекриття тут залізобетонне, тобто вогневитривале, з класною звукоізоляцією, і це дозволяє нам ставити стійки в тому місці, де нам потрібно, і відкривати цей простір. Використання залізобетонного перекриття дозволяє нам підняти вогневитривалість споруди в цілому. Подивіться ДБН по пожаробезпеці, там це в табличці вказано. Це дозволяє покращити звукоізоляцію цього будинку, бо це одноповерховий будинок, велика площа цього перекриття. І покласти залізобетонне перекриття – це доволі швидко, але так, конструкція стін повинні на це бути розраховані. Тут все зібрано на кровельних скобах. Це надійне з'єднання. Як бачите, працює на розтягнення, фіксує доволі гарно і надійно від вітрових навантажень. А також шпільки. Це теж надійно.